За нами майбутнє, за нами країна, співають серця в унісон. Найкраща освіта, тут все для дитини, найкращий Дніпровський район. Омитий хвилями Дніпра, зігрітий сонячним теплом, під небом щастя і добра, Дніпровський наш район. Тут зростає нове покоління, і не зайвими будуть слова для майбутніх нащадків країни. Школа буде також нова. За
Пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільної ліги більше місяця проходять у кожному закладі освіти, не тільки Дніпровського району міста Києва, а й всієї України. Тобто команди в різних видах спорту змагаються, виборюють, обирають кращих, але разом з тим покращують своє здоров'я і разом рухаються до перемоги. І ми перш за все сьогодні дякуємо нашим захисникам, нашим протиповітряним силам оборони, які дали можливість сьогодні нам провести змагання, незважаючи на таку важку ніч, важку атаку. Але ви прекрасні команди, які змагалися, і ви вже переможці, бо потрапили до фіналу, до фінальних змагань Ліги Дніпровського району. Одна з вас, одна з команд буде представляти Дніпровський район на місті Києві, і ми впевнені, що ви переможете, що ви принесете перемогу Дніпровському району. Я хочу подякувати вам за те, що ви тренуєтесь, змагаєтесь, вашим керівникам, вашим батькам, які вас підтримують в цьому, керівникам закладів освіти і всім вчителям, які розуміють вас і так чи інакше, бо ваші змагання десь, напевне, і недовчені уроки, недописані завдання, бо змагання вимагають багато сил. Але це ваше зусилля і ваш результат. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Дякую!
Дякую, дякую всім учасникам. Сьогодні у нас залишальний вид спорту пліч-о-пліч Дніпровського району. Протягом місяця, як сказала Наталія Василівна, були проведені баскетбол, волейбол, орієнтування, вчора черлідинг і сьогодні футзал. Величезна подяка всім і кожному, хто був залучений, кожній школі, кожному вчителю, директору, найкращій освіті нашого міста Києва, Дніпровського району, Наталія Василівна, величезна подяка, Галина Іванівна. Величезна, величезна подяка. Це е, змагання е, вперше проводиться, це пілотний проєкт.
Президента України. Ми з гідністю провели його. Невелич... Величезна кількість дітей залучена була. Ми всі чудові спортзали наші. І ви, хлопці, вам величезна подяка. Ви, ви дійсно найкращі. Ви молодці, що тренуєтесь. Дякуємо, що займаєтесь, що у вас завжди знаходиться час для здоров'я вашого. І ми дуже хочемо і бажаємо, щоб ви були здорові, бо ви наші діти, ви наші найкращі.
Район. Омитий хвилями Дніпра, зігрітий сонячним теплом, під небом щастя і добра, Дніпровський наш район. Тут зростає нове покоління, і не зайвими будуть слова для майбутніх нащадків країни. Школа буде також нова. За нами майбутнє, за нами країна, співають серця в унісон. Найкраща освіта, тут все для дитини, найкращий Дніпровський район. За нами майбутнє, за нами країна, співають серця в унісон. Найкраща освіта, тут все для дитини, найкращий Дніпровський район. Палає полум'я надій.
Слава Україні! Найкращі! Молодці!
Наша мрія і наша мета, щоб уславилась в цілому світі українська школа.